Давайте поговоримо про одне дуже знайоме відчуття. Відчуття, ніби ось-ось хтось зайде і скаже: «Ага, ми тебе викрили, ти нічого не знаєш». Сьогодні розбираємося, звідки береться цей самозванець у голові кожного розробника і, головне, що з ним робити.
От уявіть собі картину. Проєкт нарешті готовий, код працює, все наче добре, і, здавалося б, час радіти, так? Але ні. Замість цього всередині з'являється таке неприємне відчуття, адже для цього проєкту довелося стільки всього нагуглити, скопіпастити зі Stack Overflow, і думка «я не справжній розробник, я просто імітатор» не дає спокою. Знайома ситуація?
Якщо ця історія вам до болю знайома, то знайте, ви абсолютно не самотні. Повірте, це відчуття, що я недостатньо хороший або я шахрай, це майже універсальна річ для розробників. І неважливо, це перший рік у професії чи 20-й.
І знаєте що? У цього постійного сумніву в собі є цілком офіційна назва. Це не просто невпевненість чи поганий настрій, це справжній психологічний патерн, який називається синдром самозванця.
Ну що ж, давайте розберемося, що це за звір такий, синдром самозванця, і чому він так полюбляє селитися саме в головах розробників.
Ось, власне, й визначення. Тобто це не просто сумніви час від часу, це такий собі постійний внутрішній голос, який шепоче: «Ти всіх обдурив, твої успіхи – це випадковість, і от-от тебе викриють». Звучить не дуже приємно, правда ж? І ось тут найцікавіше. Можна було подумати, що це хвороба новачків, яка минає з досвідом. А от і ні. Навіть дуже досвідчені сеньори, які в індустрії вже десятки років, зізнаються, що цей надокучливий голос нікуди не зникає. Щоб ви розуміли масштаб, це слова Лінуса Торвальдса. Так-так, того самого, що створив Linux. Тільки вдумайтесь, людина, яка подарувала світові цілу операційну систему, теж іноді сумнівається у собі. Якщо вже він так почувається, то, мабуть, з нами все абсолютно нормально. Окей, з тим, що це реальна і поширена проблема, ми розібралися. Тепер головне питання – а чому? Чому саме в IT-сфері цей синдром відчувається так гостро? Давайте подивимось на три основні причини.
І ось наші три головні підозрювані: нескінченна крива навчання, пастка порівняння і міф про запам'ятовування. Пройдемося по кожному.
Причина номер один – це технологічна бігова доріжка. Це просто шалені перегони без фінішу. Серйозно, тільки-но опанували React, бац, виходить щось нове, що треба знати. Потім ще один фреймворк, нова версія мови. І так до нескінченності. Відчуття, що постійно щось наздоганяєш, воно просто не відпускає.
Далі пастка порівняння. Ох, це знайомо. Заходиш на GitHub, а там ідеально вилизані репозиторії, тисячі зірочок. Відкриваєш соцмережі, а там хтось знову розповідає про свій мега успішний проект. І отут починається. Ми ж порівнюємо своє закулісся, всі наші помилки, сумніви і брудний код з чужою яскравою сценою.
І третій, просто залізобетонний міф, що справжній профі має знати все на пам'ять. Це, друзі, повна нісенітниця. Секрет у тому, що гуглять усі, абсолютно всі. Справжнє програмування – це ж не вікторина на пам'ять, правда? Це мистецтво знаходити рішення, використовуючи доступні інструменти.
Так, з причинами наче все ясно, але ж сидіти й сумувати – це не наш метод. Давайте поговоримо про те, а що ж з усім цим робити? Як перетворити цей руйнівний сумнів на паливо для нашого росту?
Просто подивіться на цю різницю. З одного боку, мислення самозванця. Я маю знати все. Кожна помилка – це провал, гуглити соромно. А з іншого – мислення зростання. Я постійно вчуся, помилки мої найкращі вчителі, а гуглити – це просто вирішення проблем. Відчуваєте? Це ж просто переворот у свідомості.
Окей, а ось конкретний план дій. Перше, концентруємося на прогресі, а не на ідеалі. Виправили складний баг – супер. Зрозуміли нову концепцію – це перемога. Друге, вчимося розв'язувати проблеми, а не зубрити синтаксис. Третє, сприймаймо навчання як нескінченну гру, а не як іспит. І четверте, можливо найважливіше, просто визнаймо, що це відчуття нормальне, даймо собі дозвіл його відчувати.
І ось, мабуть, ключова ідея. Справжній скіл розробника – це не знати все на світі. Ні, це вміння розібратися в чому завгодно. Google, Stack Overflow, документація – це не милиці, це наш професійний інструментарій. Вміння знайти відповідь – ось що насправді має значення.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки і спробуємо подивитись на цей синдром самозванця під абсолютно іншим, значно кориснішим для нас кутом.
І ось, можливо, найпотужніша думка на сьогодні. Якщо ви відчуваєте себе самозванцем, це хороший знак. Так-так, ви не дочули. Це означає, що ви не стоїте на місці. Ви виходите за межі відомого, кидаєте собі виклик. Це означає, що ви ростете.
Подумайте про це так, якби цього сумніву ніколи не було, це б означало, що ви просто сидите у своїй теплій, затишній зоні комфорту, а будь-який дискомфорт – це просто ціна, яку ми платимо за прогрес і розвиток.
Тож наступного разу, коли той самий надокучливий внутрішній критик знову почне свою пісню, спробуйте подивитися на це по-новому. А що якщо цей сумнів – це не баг у вашій системі? А що якщо це фіча? Фіча, яка просто сигналізує, що все йде правильно, що ви на вірному шляху, на шляху постійного зростання.